Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір з Warhammer сорок тисяч Pariah Nexus, що пройшов у клубі Київ Легасі шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Турнір було присвячено оновленню правил десятої редакції та балансним правкам. чотирнадцять гравців зіграли три тури. Терейн ми розставляли в романтичній атмосфері при свічках. Орки в цілому і Bully boyz особисто отримали декілька ударів від оновлення, але я вирішив дати їм шанс. В армії були бос Снікрот, два варбоси з десятьма нобами в траках, варбос з двадцятьма хлопцями та вірдбоєм, мегабос з п'ятьма меганобами в телепорті. Також були два підрозділи хлопців в траках, командоси, два по п'ять штормбойзів та гретчини. На перший тур розстановка була Tipping Point, місія Take and Hold, правило місії Raise Banners. Саме перед початком гри з'явилося світло. Першу гру я грав з Андрієм і його чудовими імперськими лицарями. Я заховав всі машини і виставив командосів на праву точку. Перший хід був у лицарів. Великі машини побігли вперед і виконали саботаж та Establish Locus. Малі лицарі підняли два банери на точках. В свій хід я набіг на центр і підняв три банери хлопцями. Далі лицарі знищили двадцять хлопців з варбосом, виконавши Assassinate. Ноби в контратаці розібрали лицаря в центрі та виконали Area Denial. На лівому фланзі ноби не змогли добити лицаря, а він залишив в живих тільки варбоса. Малий лицар вийшов з резерву в деплої орків і виконав Behind Enemy Lines. У мене з резерву вийшли меганоби і одразу напали на малого лицаря і знищили, виконавши No Prisoners. Штормбойзи зробили containment на двох гранях. Я почав вириватись вперед за рахунок контролю столу хлопцями. На четвертий хід лицарі розстріляли трак для місії Bring It Down та зайняли три чверті для енгейджа. Великий лицар протаранив нобів і добив боса в рукопашну. Безстрашним гретчинам вдалося захистити базу.
На п'ятий хід малий лицар розігнав хлопців в центрі і виконав Storm Hostile Objective, а великий утримав базу в бою з меганобами. Героїчні штормбойзи заскочили в руїну і цим виконали одразу три місії – Secure No Man's Land, Саботаж та контроль точки по основній місії. Фінальний рахунок був дев'яносто два сімдесят три на користь орків. У мене виявилося достатньо підрозділів, щоб утримувати точки і виконувати місії. Ноби та меганоби з подвійним ваг змогли повбивати двох великих та трьох малих лицарів. Решта ігор цього туру пройшли так. Ельдари перемогли пожирачів світів з рахунком сімдесят дев'ять сімдесят. Тираніди заполонили гробниці некронів дев'яносто вісім сорок дев'ять. Дарк-ельдари провели вдалий рейд на кустодіанців з результатом сто п'ятдесят. Темплари поламали адмехів з рахунком сто сорок чотири. Темні ельдари перемогли своїх світлих братів вісімдесят дев'ять шістдесят п'ять. Кустодіанці привели Дезвоч до покори вісімдесят п'ять сімдесят. Після ігор гравці ділилися своїми враженнями.
Е, Моя нова стара фракція Кусти. Е, Всі дуже жаліються на кодекс, але мені він навпаки дуже сподобався. Я давно не грав за кустів. Після того, як я грав на Друхарі, це як е, новий подих, тому що е, Друхарі якісь маленькі чортики бігають, е, нічого не можуть, а кусти — це діти бога імператора. Е, На два плюс на валі, два плюс сейф. Тобто е, мені дуже подобається, мало моделей, е, легко контролити їх. Але треба дуже уважно і дуже обережно бути, тому що втрата одної моделі — це як втрата юніта для якогось, для якоїсь іншої фракції. Тому е, в своїх іграх я намагаюся дуже максимально сидіти, відчікувати моменти, щоб нанести такий удар, щоб після нього ніхто не міг мені нічого відповісти. Pariah Nexus я от зіграв зараз першу гру, о, трошки помінялася. Самі місії, нова деплойка. О, поки ще важко сказати, але по відчуттях оце з'явилися секретні місії, поки не використовували, але дуже хотілося, але а, якісь вони вийшли складні. А, для саме проти мого противника, але я все одно переміг, тому, тому не так а, шкода.
На другий тур місія була Terraform, розстановка Crucible of Battle, а правило місії Stalwarts. Грав я з Владом і його тиранідами. Вже на старті я зрозумів, що гра легкою не буде. Я виставив командосів в центрі і Снікрота на точці ліворуч. Перший хід був у тиранідів.
Вони набігли на мої передові підрозділи, тераформували дві точки та виконали Assassinate та Саботаж. Я намагався контратакувати на флангах, але хлопці не добігли до ворога після стрибка, а ноби змогли вбити лише одного нейроліктора. Хлопці в центрі знесли овервочем від Корнифекса. Другий підрозділ хлопців зміг зайняти центр і виконати Secure No Man's Land та Cleanse. На другий хід тираніди продовжили тиск, знищивши всіх в центрі. Я, в свою чергу, забув вивести штормбозів, тому також не виконав другорядних місій. Ноби контратакували в центрі, але змогли вбити тільки одного плазможука. Варбос з двадцятьма хлопцями тримав правий фланг, але справи були кепські. Меганоби телепортувались в бій, але не змогли зупинити велетенських жуків. На четвертий хід на полі бою орків не залишилося. Фінальний результат становив тридцять дев'яносто шість на користь тиранідів. Поки що мої орки не мають відповіді на навалу монстрів. Інші ігри туру пройшли так. Темплари наздогнали темних ельдар з результатом сімдесят дев'ять шістдесят один. Темні ельдари оточили кустодіанців та виграли вісімдесят тридцять дев'ять. Ельдари в останній момент змогли вихопити перемогу у лицарів сімдесят шість сімдесят чотири. Пожирачі світів набігли на Дезвоч і виграли з рахунком вісімдесят чотири шістдесят два. Ельдари виграли у кустодіанців сто тридцять вісім. Битва механізмів завершилася перемогою некронів над Механікус шістдесят п'ять сорок два. Було приємно побачити на турнірі гравців з інших міст.
Мене звуть Кирил, є такий нікнейм у мене як White, граю на, наразі Друхарі, минулих п'ять років грав за сірих лицарів. Мене зрадив імператор. Все, тепер я зрозумів, що це був неправильний шлях, і хаос там також щось своє мути, і тому треба грати за ксеносів. Тепер я граю за Друхарі, ось, планую ще якихось ксеносів збирати. От.
А, тут я на турнірі Kyiv Legacy, зараз ми відіграли два раунди. Обидва були важкі, непрості, але було цікаво. Мені дуже сподобалося. Турнір присвячений тому, що вийшов новий якби, баланс Data Slate Pariah Nexus. Мені дуже подобається. Більш того, я скажу, що не тільки я так думаю, а ще знайшов, що багато інших людей по світу так думають, що це редакція десять точка п'ять, тому що зробили багато таких от цікавих змін. Тому якщо ви не пробували грати, попробуйте зараз. Зараз, ну, трошки по-іншому грається, тепер більше тактикульності треба, не можна тепер упоруватися в ліміти якихось, треба думати за місії. А, ну, по досвіду, тим же самим ростером, наприклад, ну плюс-мінус тим же самим ростером, раніше виходило брати по сто поінтів, по вісімдесят, тобто можна було добре спайканути. Навіть якщо ви виграєш, то набрати сто поінтів це дуже-дуже важко. Тобто ти виграєш там з меншою, меншою різницею, це означає, що у обох гравців є більше шанси, трошки ризик, звісно, додали, там секретні місії, ось, а, але їх також можна спробувати спрогнозувати, їх не так багато, можна всі вивчити. Загалом мені дуже подобається, я рекомендую. Я не використовую місію секретну, чому? Тому що я, ну, насправді у мене є аж дві можливих секретні місії, я всі можу, в принципі, робити. А, армія Друхарі, я будую таким чином ростер, щоб вона просто брала багато поінтів по праймері без секретних місій. Тобто ідея секретних місій, що ти можеш взяти максимум двадцять, ось мій, а моя армія повинна брати мінімум тридцять, а то сорок-п'ятдесят. Ну, тобто сорок це типу те, що я повинен брати кожну гру, для, ну, у мене така ціль. Ось. Ну, це так, чисто мій ростер, чисто мій стиль гри, що якщо я вже програю, то я повністю програв, а так, то, в принципі, я повинен середнячком набрати багато по праймері, секондари прозавалювати, але, в принципі, секретну місію, ви ж зараз, нагадаю, берете секретну місію, якщо ви програєте по праймері до кінця третього батлграунда, а, і ваш опонент набрав більше. А я якраз використовую тому, щоб спочатку перші три-чотири добре набрати поінтів, потім, може, мене вже не буде на столі, але виграти за рахунок того, що перші раунди були краще. Ось. Мій, мій опонент брав секретну місію, ось, але вийшло подинайте. Ось, я не знав, яка вона, але я подинаю всі, тому <laughs> ну, таким чином воно і, і вийшло все.
На третій тур розстановка була Search and Destroy, місія Linchpin, правило місії Fog of War. Грали ми з Сашою та його кустодіанцями. Якраз на початку цього раунду знов вимкнуло світло, і гра пройшла при світлі ліхтарів. Я заховав всі траки, відправив мегабоса та штормбойзів в резерв і зайняв фланги командосами та снікротом. Перший хід випав кустодіанцям. Вони маневрували в центрі та на флангах і виконали Establish Locus та саботаж. В мій хід хитрий снікрот намагався підкрастись до сестер, щоб виконати No Prisoners, але не зміг їх добити. Варбос з двадцятьма хлопцями телепортувався на ліву точку і виконав Extended Battle Lines.
Кустодіанці набігли на Снікрота, порубали його та виконали Assassinate. Ще один підрозділ кустодіанців вирізав двадцять хлопців і вірдбоя і захопив ліву точку. Хлопці в центрі також постраждали від алебард. Контратака з ваг змусила кустодіанців трохи попотіти. Ноби налетіли на центр та на лівий фланг і виконали Storm Hostile Objective та No Prisoners. Термінатори кустодіанців телепортувались на фланг і виконали Containment. В центрі після контратаки Інквізитора вижив тільки Варбос. Кустодіанці виконали Extended Battle Lines. Я знов невірно розрахував команд-пойнти і не зробив Rapid Ingress меганобами. На мій хід з резерву вийшли штормбойзи і зробили Behind Enemy Lines. Орки все ще тримали лівий фланг і виконали Secure No Man's Land. В центрі меганоби не дочарджили до кустодіанців. Варбос зміг доламати один танк ворога. Вартові імператора зачистили центр та ліву точку і виконали Area Denial та No Prisoners. Меганоби побігли до танка кустодіанців. Рештки орків виконали Engage on All Fronts. На останній хід кустодіанці контролювали поле і виконали Recover Asset та Defend Stronghold. Мегабос зміг здобути собі гарний трофей на останок, знищивши танк ворога. Загалом результат гри був п'ятдесят один дев'яносто один на користь кустодіанців. Я зробив декілька важливих помилок в цій грі, тому програв, хоча шанси поборотись були. Решта ігор фінального раунду пройшли так. Тираніди перетравили чорних храмовників з рахунком дев'яносто дев'ять тридцять вісім. Друкарі перемогли Ельдар дев'яносто п'ятдесят шість. Та навпаки, Ельдари перемогли темних Ельдар з рахунком сто двадцять шість. Пожирачі світів розірвали некронів дев'яносто один п'ятдесят вісім. Лицарі здобули перемогу над Дезвочем з результатом сімдесят один шістдесят вісім. Невмирущі костудіанці привели до покори бунтівний дух машини сімдесят один двадцять чотири. Фінальна турнірна таблиця виглядала так. Олександр та Адмехи отримали смачний заохочувальний подарунок.
Третє місце посів Кирил з Друкарі. На другому місці опинився Григорій з Ельдарами. Перше місце забрали своїми жадібними клешнями тираніди Влада. Вітаємо переможців! Я закінчив турнір на одинадцятому місці і зрозумів, що ніщо не може завадити фанатам Вархаммера провести турнір, і що світло імператора завжди з нами. Дякую Владу за чудовий турнір. Загалом нові місії внесли різноманіття в гру, як і нові розстановки. Orks треба буде адаптуватись під нові умови. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як ви поєднуєте ваші хобі з відключеннями світла. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.